Усім привіт! Вітаю вас на каналі DelineCustom. Сьогодні новенький відеоогляд, розпаковка е, посилочок з моделями Hot Wheels. Е, ось такі дві посилки, одна менша, інша трішки е, більша за розмірами. І будемо приступати до розпаковки. Першочергово розпочнемо з меншої посилочки і глянемо, що знаходиться всередині неї. А всередині знаходиться ось така крутезна модель. Модель bmw, ес те ха-шка. Е, трошки тут заклеєно. Ось така bmw, bmw три нуль C S L, Race Car, е, ралійна гоночна машинка в протекторі. Можна буде її зараз, в принципі, розпакувати. Оп. Зразу же розрізаний е, блістер. Відкладемо в сторону, і ось так круто виглядає сама модель, сама машинка. Золотистий колір, е, надпись T H, резинові колеса, сімдесят третій рік, bmw три нуль C S L. Ось такий передок моделі, сімдесят третій номер. Тобто сімдесят третій рік випуску самої моделі і сімдесят третій порядковий номер гоночний. Моделька в ідеальному стані, виглядає неперевершено. В принципі, можемо десь відставити в сторону, я думаю, і приступити до розпаковки більшої посилочки. Розпакували більшу посилку. Пакування тут трішки краще. Сама модель, бачу записочку, яка знаходиться. Хе, ваша ставка зробила мій день. Ну, це прикольно. <laughs> Відкладемо записку і розмотаємо саму машинку. Машинка запакована в такий конверт. Я думаю, що потрібно буде його розрізати. Напевно, що з цієї сторони.
І нас зустрічає ось такий Mercedes-Benz триста S L. Моделька також С Т Х варіант на довгій карті і виглядає неперевершено. Бачу, що є на карті заломчик, але модель купувалася не для продажу, а модель купувалася у власну колекцію. І зараз покажу чому. А купувалася ця модель, конкретно ця модель, для того, аби зробити розпак і поповнити мою колекцію, мою колекцію Mercedes S T H. У мене є на короткій карті, в мене є в ідеальній на довгій карті, і ця модель піде в розпак, аби поповнити всі варіації е, С Т Х. Отже, я думаю, ми приступимо до розпаковки. Беремо наш чудесний ніж і будемо потрошечки то все зрізати. Все, ми розрізали повністю наш блістер і витягуємо перший раз модель з пакування. Ось така крутезна машинка в бордово-червоному кольорі з гоночною лівреєю, другий порядковий номер. Також надпис T H, логотип Hot Wheels. Ззаді значок Mercedes-Benz триста S L. Сліпиш без деталізації спереду і Mercedes-Benz триста S L. Офігенно виглядає і буде гарним доповненням в мою колекцію Mercedes. Отже, це ми відставимо. Ось так буде виглядати повна картина моїх машинок. Ось такі моделі були в цьому коротесенькому е, відеоогляді розпаковок, але зато які і як класно вони, в принципі, виглядають. Всім дякую за перегляд, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі і до зустрічі у нових відео.